Так, ці красуні команда номер п'ять. Єдина команда, яка заборонятиме моделі посміхатися. Чому? Зараз дізнаємось.
Ну що, за мейк розкажеш? Ну, розкажи ж ти, де ти була вчора?
Ну, я вчора де я була, ой, де я вчора не була. Ні, якщо чесно, я дуже задоволена, що ми робимо такий мейк, ми робимо smoky eyes для моделі, тому що це підкреслює колір очей, вираз обличчя і робить чітким, типу, чітке лице.
Де ти вчора була? Так, ну взагалі в нас такий же ж стиль, костюм, там, що, я думаю, буде супер з цим мейком, з цією зачіскою.
Та хвіст і темні очі – це <laughs> чудовий.
Хоча, знаєте, як я називаю <laughs> нашу команду, застрибнути називається в останній вагон, тому що ми в останню чергу все готували. Тому що в нас не було ні одягу, не було ні, ні моделі, не було, ну, так. І ось перед самим шоу ми це все приміряли. Так, ну, у мене варіантів було багато за зачіску, але ми ж повинні відштовхуватися від того, що хоче дизайнер, тому що ми працюємо в першу чергу з його брендом, з його одягом, тому треба підбирати було, що, що він хоче.
Ми там не були тільки що.
Ну, ми прийшли все е, висновку, ну, що наша команда зробить хвоста.
Добре, я просто мораю.
Думаю, під цей образ саме підходяще буде це хвіст.
Я день розпочався дуже насичено з самого ранку, тому що була ще така невеличка репетиція по позах. А так то настрій бойовий.
Да, і дали задачу, да, повторити.
Задача була просто їх прорепетувати, як це буде виглядати, і уявити собі в своїй голові, як це буде ще в тих нарядах.
Сьогодні ми стилізуємо бренд GUDU. Це дуже мінімалістичний, крутий е, бренд, тому стилізація, звичайно, ми відштовхуємось від е, певного е, девізу бренду, і нам треба витримати цю естетику і цінності бренду, тому в нас буде мінімум аксесуарів, у нас буде мінімум всього, в нас буде акцент більше на якісь масивні а, аксесуари, наприклад, окуляри, ми хочемо їх задіяти, тому що, мені здається, вони додають такої е, впевненості і крутості. Тобто в нас така жіночність, але не дівчачкова, не дівчача, а з характером. І ми будемо це транслювати. В нас незвична модель, і сьогодні в нас така завдання з зірочкою, щоб зробити все естетично, круто, тому все буде пов'язано і пози, і завдання насправді дуже складне, тому що треба вписатись в конкретну локацію, поєднати все, що ми маємо в ресурсі, і виходити саме з того а, стилю, який задає бренд. Тому я сподіваюся, що а, всім сподобається результат, і особливо нашій команді. Тому що ми працюємо, ми а, створюємо якісь особливості, але намагаємось тримати одну таку лінію, щоб це а, виглядало естетично і класно.
Ну все, дівчатка, жарти в сторону. Стилістка команди Яна Лейбл вже закінчила підготовку сукні та готова перевірити виконану роботу. А чи готова вже модель?
Да, зараз довершимо. Зараз закінчить макіяж.
Деякі штрихи образи ваші.
Спуск.
Точно, ми маємо зробити так, три, три, чотири.
Сюрприз, сюрприз!
Ну що, час бігти на локацію, а вона у нас сьогодні неймовірна, адже дівчатка зніматимуть просто у Devonshire Square.
Девонширська площа – це надихаюча локація за дві хвилини ходьби від станції Ліверпуль-стріт і є оазисом характеру в місті. Девонширська площа – це жвавий кампус багатофункціонального призначення площею п'ять акрів. Кожен день на Девонширській площі відрізняється завдяки неймовірній різноманітності підприємств, магазинів, ресторанів і людей. Сьогодні це нагромадження колишніх резиденцій вісімнадцятого століття, складів і сучасних офісних будинків, але назва Девоншир нагадує нам про більш благородну, заможну приватну адресу. Він розташований у саду Девонширського будинку, що належить родині Кавендішів, які були графами, пізніше герцогами Девонширськими. Потім його продали одному з найцікавіших забудовників Лондону – Ніколасу Барбону. Перший піонер страхування від пожежі після Великої лондонської пожежі тисяча шістсот шістдесят шостого року Барбон, схоже, щасливо позбувся свого пуританського виховання, щоб повністю зануритися у більш прибуткову лондонську кар'єру в галузі нерухомості. Він перебудував площу між тисяча шістсот сімдесят восьмим і тисяча сімсот восьмим роками. Характер площі зміниться наприкінці вісімнадцятого століття, оскільки потреби в сховищах, викликані зростанням міжнародної торгівлі з річки Темзи, призвели до появи величезних цегляних складів. У тисяча вісімсот двадцятому році склад Ост-Індської компанії вторгся прямо на Девонширську площу, і в ньому зберігали тютюн, портвейн і спеції. Сьогодні ділянку на першому поверсі було перетворено на Old Bengal Bar, але під синім годинником біля входу ви можете побачити табличку з окупантом у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках The Standard Life Assurance Company. Стародавня таємниця лежить поза межами огляду громадськості. Вона міститься в задній стіні цих будівель на Devonshire Row. Там ви можете знайти залишки стіни шістнадцятого століття, які внесені до списку пам'яток другого ступеня і охороняються державою.
Притом нахилятись, дивитись більше в кадр отак.
Те, що я тобі показувала з тих перших, я тобі можу включити, що вона нас краще показувала.
Дивись, кажи по світлу як. Тобі нормально?
Да, мені нормально. Добре.
Не посміхаємось? Більше така strong, да.
Напрягай руки, прям зроби все таке, прям напряжи.
Please, please, тут дуже має бути пафосно, має бути такою, знаєш, дуже мінімалістично. Тому поменше таких, знаєш, жіночних вигинів, ти така прям дивишся, нахмурені брови, а, і ти максимально, ну, коротше, ти розумієш.
Це чотирнадцята, вона витягує, бачиш, що тут?
Да, прикольно.
Що відбувається?
Е, я, я бачила, просто не відкривала, бо ми зараз прям знімаємо.
Робимо мінімалістичний красивий образ, щоб вона така була дерзкая.
У мене просто конкурсна робота, я на площадці. Я, дивись, ми
Дерзке?
Угу.
закінчимо буквально, я думаю, через годину, і я сідаю далі робити.
Красиво, красиво.
А що тобі більше всього подобається в цьому образі?
Я пам'ятаю, ти казала, що першого числа.
Костюм буду.
Ну,
Да, да, я пам'ятаю, ти мені писала.
а про локацію що ти хочеш розказати?
Да, розумію, дякую.
Красиво, мені подобається, що там красива будівля така.
Я напишу тобі.
Вона буде красива на фоці.
Дякую, дякую.
Типу вверх.
На зв'язку.
Хоп. Хоп. Хей хоп. Алалай.
Мега конструктивний діалог. <laughs>
Так, ніякої посмішки, Вероніка! А ну зроби, я щас тебе розізлю, і ти будеш якраз така, як треба. Ти маєш... Будь ласка, ти дуже гарна, але треба ще... О, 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 о!
Добре, але поправляйте її.
І максимально губи, губи без... Ти просто дуже миловидна, ти офігенна, в тебе широкі брови, але, будь ласка, зроби ось.
Ну, якась коза забирає твого хлопця.
Так, я бачу посмішку.
Не смійся.
О, клас, клас, зараз... О, офігенно, молодець. Те, що треба, Вероніка, молодець. Та тут. Так, менше флірту, більше пафосу, будь ласка, під лук. Без флірту, без жіночності. Ти просто дивишся отака і просто, типу, максимально.
Вот. Так?
От, зараз.
Добре. Добре, іди тоді і чуть-чуть туди, бо нам ця.
Добре, добре, максимально. І спробуй прям знизу, знизу, щоб без оцього всього білого. Трошки нахиляємось, клас.
Це чотирнадцять, воно витягує не так, як ти собі пробуєш.
Так офігенно.
Типу, постав ногу прямо так рівно. Ось так.
Можна взагалі без, або з взуттям, або може без взуття.
Давай мені.
Спробуй без сірої цієї арки. Ой, без сірого, без сірої лавочки.
Чіткі, чіткі, ніякої жіночності. Чіткі руки, Вероніка. Будь ласка. Рука має бути рівна. Отак. Знаєш, ти така, як робот маєш бути. І, будь ласка, ввімкни оцю стерву. О, офігенно, молодець.
Все, добре, так і замри, стій.
Дуже класно.
До. От я хочу зрівняти
Веронічка, а зроби отак руками собі обличчя.
Ось тут, але це я не хочу тут.
Да. Або ти сучка, або, блін, ти сучка. Вибирай. Будь ласка. Близько? А розкрий руки далі.
Все, все, чекай, хай вона так попрацює, мені подобається.
Е, так я про що кажу? Оці лікті просто розведи, щоб отак було, більше кути були. Да, отак.
Зараз це зробимо з тобою скандал.
Що, що? Ну, так просили скандал, ми зараз з тобою поб'ємось.
Скандал ми робимо.
До, клас, погляд класний. Вероніка, ніякої посмішки.
Модель доповнює своїм поглядом <laughs> весь процес зйомки.
О, офігенно, молодець. Вероніка, те, що треба.
І я думаю, що ми виграємо.
Не посміхаємось.
Ну, дай Боже, дай Боже.
Мене ця арочка біла бісить, хоч вбий.
Та ні, нікуди не дінеш, образ також можна.
Я пропоную змінювати локацію.
Це класно. Д- давай ще в, по- в повний зріст ще.
Ні?
Strong face, будь ласка. О, бачиш, той блік прикольно.
Ну.
Так, Вероніка, будь ласка, зроби жорсткий погляд. Добре, класно, молодець.
Треба їхати туди.
Зараз е, руку.
Руки до себе.
Так, ти знову жіночна.
Ох і суворі наші стражі фешн-галактики. Добре, може, зміна образу допоможе.
Який? Жовтий?
А зачем, а зачем, а зачем вам стирати?
Ми збиралися її поставити.
Поставить?
Це для мене перший проект, якщо чесно, і я трошки здивована від всього, мені ще в кайф. Трошки так переживаю, але моторошно і лячно, але у нас вийшли хороші кадри, у нас хороший бренд, хороша модель, хороший стиліст і <laughs> хороший фотограф.
Моторошно, лячно. А з чим ти складала, стикалася? З якими проблемами ти стикаєшся сьогодні?
Е, сьогодні стикаюся, ну, не те, що в нас потрібен просто такий strong face, а трішки модель як би кажучи, ну, в
Починаємо знімати без окулярів, зараз
Не слухається?
принципі, ні, вона слухається, вона в нас ідеальна, але ми думали, типу, зробити прям такий великий стронг, такий дуже. І чуть-чуть щось не так, але я впевнена, що там вийшли хороші кадри, і ми сформулюємо нашу серію, і ви оберете нашу команду для переможців. Прям
Друзі, привіт! Сьогодні субота, а це означає, що ви дивитесь новий випуск шоу ua Fashion Discover London.
ну так, щоб, розумієш, на лице.
Ми знаходимося вже в улюбленій локації для нашої спільноти, тому що ми тут проводимо не перший день, тому що це наші партнери, і сьогодні ми знімаємо тут нашу героїню і новий бренд, бренд GUDU.
Все, відходи, відходи. А ну йди сюди, я так попробую зробити те, що ти хотіла. Так, позу так само, і типу чуть-чуть так вигинаєшся. Я хочу захватити, да. Зараз. Добре, але руку, руку другу. І строн. Добре, о, супер. І погляд зробила в ту сторону. Не обов'язково кадр мені, ні, в іншу. Да, во, все.
Туди вліпом, не парся. Зроби так, ти відкриваєш. От, добре. Що? Да, я знаю. Просто так. Е, Веронічка, давай.
Просто не те, що планували.
Руки і дивишся так в кадр, відкриваєш.
Все, отак жорстко.
Розкажи емоції від Як тобі сьогодні знімалося?
Я в захваті. Спочатку було трохи важко, тому що для мене незвично бути настільки серйозною, але потім, мені здається, я дуже добре вжилася в роль і просто прокайфувала весь час.
А що було для тебе складним?
Робити надто серйозний вираз обличчя, але потім якось <laughs> все виправилось. Наряди дуже сподобалися, обстановка, в якій ми знімаємо, все сподобалося.
А чи сподобається вам результат роботи п'ятої команди, ми дізнаємось просто зараз. А зараз саме час підписатись на канал U A in U K Community і поставити палець вверх цьому відео. Адже вже наступного тижня ви побачите ще одну красиву локацію і неймовірну фотосесію.